Що так со мною розмовляєте?
Потому что вы подаете плохой пример. Убирайте машину.
Ні, то ви не кричіть.
Убирайте, убирайте. На нас наехал товарищ командир. Мы так же само на вас все скинули. Что? В чем проблема?
Разговаривать надо по-людски.
По-людски надо ставить машину в первую очередь. Понял?
Да, не накаляйте ситуацію.
Ну ви вже збуджені, я вас прошу, будь ласка. Все.
Заборонено. Отут. Ми не будемо на
Героям слава.
Що це за плакати роздають?
Так вони роздають, ми забили плакати Небесної Сотні.
Ми їх потім заберемо.
Та ні, заборонено роздають.
Заарештуйте.
Так і що заборонено? 5 машин теж було заборонено. Щоб
Це порушення благоустрою. Так. Ми потім все це заберемо. Ми це заберемо з собою. Дивіться, я це прикладаю. Якщо ви вважаєте, що я не правий, заарештуйте мене.
Ні, це порушення благоустрою.
Ну, заарештуйте мене, я ж кажу. Нанесіть мені адміністративний штраф.
Стесняетесь тех, кто погибли, что ли?
Ми не стісняємося.
А що, в чому Я це заберу.
Які проблеми? Ми вам сказали, ми заберемо.
Ми це заберемо. Ми проведемо акцію і заберемо. Ну все.
Все, якщо не питання, тоді дякуємо вам за розуміння.
Порошенко, виходи! Порошенко, виходи! Порошенко, почуй нас! Громадо! Порошенко, почуй нас!
Порошенко мовчить, не підписує, не каже ні так, ні ні. І ми хочемо почути сьогодні відповідь. Ми тричі зверталися і нас просто-напросто посилають з одного управління в інше управління. Хай прийдуть, хай вийдуть і скажуть на сьогоднішній день, яка ситуація. Тому що на Небесній Сотні роблять бренд, але по ідеї, по суті самій, нас вже забули.
Орден на героя проголосувала Верховна Рада 24 лютого.
Питання нагородження.
Нагородження.
А присвоєння звання Героя України.
Хто герой України, якщо не ці люди? Хто?
Все, якщо не він, тоді ми будемо жити тут.
Ви не смієтеся? Де-факто вся держава визнала цих людей героями.
Ну, ви ж знаєте, влада ж обіцяла сама надати звання Героям України. Це не їхні вимоги.
Я не коментую, вибачте.
Небесна сотня героїв України! Небесна сотня героїв України!
Петро Олексійович, ми вас так вірили! Ви ж були з нашими дітьми! Ми так надіялись на вас, ми голосували за вас. Ми надіялися, що ви наших дітей не забудете.
І їхні рани вже їм не болять. Жовто-блакитний стяг покрив їх тіло, як крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня в вирій полетіла.
Ми подивимось, яка в нас влада хлібосольна, як нас будуть зустрічати, будь ласка. Давайте по двоє станемо, щоб ми толпою не йшли. Ми покажемо, що ми культурні, що ми громада дуже культурна і добра.
Петя, Петя, праворуч, Петя.
Куди?
Та чому хто сказав?
Підождіть, ну вони відкриють нам.
Ми ж не порушуємо порядок.
Тут зачинені, тут двері ніколи не відчиняються.
Доброго дня.
Ми прийшли до президента.
А?
Доброго дня.
Ну нам, я постукаю, вони відкриють. Пане президенте, не ховайтесь за закритими дверми. Відкрийте громаді двері.
Вже з автоматами.
Ну то й що?
Ну хай стріляють. Ми що?
Нехай стріляють.
А що ми проти? Ми готові за Україну.
У мене дитини вже немає, нехай стріляють.
Бій першими!
Не треба провокацій нам, ми не ходимо туди.
Що ви стоїте? Хто ви є? Я спокійний. Хто ви є? Хто ви є? Мене син загинув. Чому ви мене не пускаєте?
Секундочку, зараз всі пройдуть.
Нормально. Хто прийде? Відкрийте двері, будь ласка. Кого ви захищаєте?
Я на Майдані не участвовал, только еду выносил.
Все ребята, половина с Майдана.
У нас уже нет.
Сейчас ходили.
ходили, В ці хвилини представники родин Небесної Сотні намагаються потрапити всередину будівлі до президента України. Під адміністрацією, на жаль, до них ніхто не вийшов, тому вони свої вимоги намагаються занести всередину. А вони вимагають вшанувати пам'ять загиблих героїв встановленням алеї на вулиці Інститутській, алеї пам'яті Небесної Сотні, а також меморіалу всім загиблим людям. АвтоМайдан сьогодні вирішив також їх підтримати, аби вшанувати пам'ять і зазначити, що ті люди, які загинули під час революційних подій, дійсно герої України.
Скажіть, будь ласка, можна їм пройти людям в приймальню громадян? Це ж логічне питання.
Порушення чи ні?
Хтось має вийти до людей.
Чому людей не пропускають до приймальні?
Я не виконую функції по охороні приміщення?
Чому людей
Де юре це є порушення? Ви представник правоохоронних органів, головний міліціонер.
Я відповів.
Ні, не відповіли.
Передайте, будь ласка, що прийшли батьки Небесної Сотні. Хто авторитет для президента тут?
Люди, Люди і народ.
Поясніть. Я чекаю на президента.
Ще раз кажу, я можу тільки передати, я не можу.
От ми з вами і передамо.
А можете прибрати своїх підлеглих?
Не можу.
Чому?
Чому? Чому?
Чому?
Бо вони забезпечують громадський порядок.
А
Ми що, порушуємо громадський
Ми не порушуємо порядок.
Хто порушує громадський порядок?
Ні, до вас.
Хто порушує громадський порядок?
Я не кажу, що хтось порушує, я кажу, для того, щоб...
Чому ви втікаєте? Ви ж смішно виглядаєте зараз.
Це в нас Київ один стоїть. Почули, хлопці? Київ один. Слава Богу, не 17-го, бо порвали би вщент. Це Київ один.
Родини загиблих знаходяться тут. Ми разом з ними, тому що це наші побратими, які полягли тут, в центрі столиці нашої, і завдяки яким ця влада зараз керує. Тому що він був, є і буде Майданом.
Вони стояли раніше обличчя туди.
Всі, хто стоїть.
Іншими словами, опозиції.
Я же сказал, есть критическая точка. Как только она будет достигнута, результаты будут сами собой. Так всегда бывает.
Та це, що от вів недавно віче попереднє, ну, зі Стрия, Зеник зі Стрия. Його заарештували.
Ну це що виступав було. Музикант оцей.
У нас була вже зустріч президента, да, з представниками Майдану, де була Тамара Швець, яка була присутня. Після цієї зустрічі ми з Тамарою, пані, зустрічалися, я особисто проводив зустріч, так, з якою були вимоги з приводу значить, нагородження загиблих на Майдані Золотої зірки Героя, так, і незадоволення тим, що є орден сотні, Небесної Сотні, так, тому що було, ну, відповідь про те, що не можна нагороджувати людей, які загибли, орденом Небесної Сотні.
Київ один! Київ один, один журналіст, який правду покаже. Київ один!